Ситуація на кшталт «Ось тобі бабця і Юр'єв день» або політичне перевзування мера Мелітополя Сергія Мінька за сім місяців до парламентських виборів. Яскравий представник блоку Петра Порошенка «Солідарність», який роками не гребував брати кошти, у тому числі у партійців з Бе Пе Пе на розвиток міста, зі сцени Таврійського агротехуніверситету радить студентам восени, тобто на парламентських виборах, голосувати не за «Солідарність», а за команду Володимира Зеленського. Ось як саме це було.
Именно осенью две тысячи девятнадцатого года это призыв. Не, не потому, что я буду, возможно, баллотироваться в Верховную Раду, и речь не о одном человеке. Вот именно осенью надо изучать новые политические силы. Это не Б П П, не оппозиционный блок, новых людей и заводить в парламент. Моя личная надежда, что в нашей стране произойдут изменения, но не так быстро, как мы хотим. Только после того, когда сформируется парламентская мощная группа из пятидесяти патриотов, которые никогда не войдут в широкую коалицию, которые никогда не будут голосовать. До этого тайно обсуждая те или иные законопроекты, которые будут честно и добросовестно отстаивать интересы. И вот среди команды Зеленского наверняка в парламенте две тысячи девятнадцатого года таких новых лиц будет достаточно много. Перезагружайте парламент.
Люди, що були присутні на цій зустрічі і які так само були запрошені місяць тому у Пе Ка Шевченка на закритий лише для наших журналістів форум, точніше звіт міського голови, були, м'яко кажучи, шоковані. Вони питають, як їм сприймати тепер цю позицію мелітопольського мера у контексті його нинішньої пропрезидентської і, очевидно, не останньої політичної приналежності. Якщо ось яку характеристику двадцять першого лютого той самий Мінько давав тому самому Зеленському, за команду якого пропонує віддавати голоси.
Откуда появились ребята? Ребята нашли хорошую тему, ребята зарабатывали на шоу. Критика президентской власти очень удобно, собирает большие залы и аудитории. Но я хочу отметить следующий факт. Ведь все тексты, все слова, все фразы, они написаны даже не одним автором. Они написаны группой авторов. Это не мысли господина Зеленского. Это фарс и обман. Еще один аргумент мне, который для меня очень понятен. Сегодня выборы того же городского головы стоят миллионов гривен. Выборы президента – это, наверное, порядок ста миллионов долларов, плюс-минус. Оплачивать работу в комиссиях, реклама, защита результатов, много-много другое. Я хотел бы понимать, откуда деньги.
Откуда я предполагаю? Ну, я также предполагаю, что после выборов очень дорого Украина заплатит Приватбанку.
Дивна здатність шановного мелітопольського міського голови намагатися всидіти на двох стільцях і у цей раз його, мабуть, врятує. Зараз він отримує кошти і з держбюджету, і від депутатів БППшників, і від губернатора, також представника Б П П «Солідарність», але не бачить подальшої співпраці із блоком. Він припускає, що балотуватиметься у Верховну Раду, але вже зараз відмовляється від коаліції з провладними депутатами, роблячи ставку на інших політиків. Не треба далеко ходити, аби побачити, як змінювалися пріоритети Мінька, який на кожній політичній переправі змінює попередніх коней на тих, що вигідні йому зараз ситуативно. Про намагання встигнути всюду і тримати ніс за вітром він вже залишив свій відбиток у соцпартії, у партії регіонів і останні роки підтримує блок Петра Порошенка «Солідарність». Ось він у дві тисячі чотирнадцятому році на мітингу, а ось розповідає про переваги вступу до Митного союзу. Він, здається, і досі не може визначитися, куди йому – або до розумних, або до красивих. І його особисто це, схоже, не бентежить. А для мелітопольців це черговий привід поглянути на тих, за кого вони голосуватимуть, під іншим кутом, аби зрозуміти, кому можна довіряти, а кому ні.